Усім привіт! Я власник торгової марки Frutta. Це бренд сублімованих фруктів та ягід. Вже майже рік ми використовуємо KeyCRM, і за цей час в нашій базі більше двадцяти з половиною тисяч виконаних замовлень. В пікові моменти у нас бувало близько двохсот замовлень на день, і система чудово працювала і виконувала всі свої задачі. Рік тому, коли ми переходили з руснявої сі ар ем-ки, для мене було важливою задачею обрати вірну сі ар ем-ку, яка буде з нами там на довгі роки. І, звичайно, KeyCRM, ем, була і є найкращим рішенням для мене. Найбільше в сі ар ем-ці мені подобаються наступні речі. Це простий, зручний і естетично привабливий інтерфейс, в якому максимально швидко можна розібратися і реально приємно використовувати його щодня. А далі це швидкість налаштування. Буквально за один день ми налаштували інтеграції з сайтами, з поштовими службами, з Turbo ес ем ес, Чекбоксом, Shopify, ПриватБанком. І воно почало працювати так, як зараз і працює. А, крім цього, ми ще налаштували тригерну автоматизацію, що є дуже зручною штукою для того, щоб оптимізувати роботу менеджера. І, звичайно, я рекомендую KeyCRM усім своїм друзям чи знайомим, які зараз шукають, або там, які шукають сі ар ем-ку, першу свою сі ар ем-ку, або ж там зараз переходять з Бітрікса, який благополучно здувся в Україні, і шукають також альтернативи. Звичайно, я їм це все рекомендую, показую, і при цьому, ем, я, мабуть, що пишаюся тим, що в Україні розробили такий крутий продукт, яким, який можна рекомендувати своїм друзям та знайомим.